Всім привіт! Заїхав ось до товариша на поле, на кукурузу, бо в мене нема. Коротше, що, гусінь атакує, подивіться, що твориться. З'їда, блядь, качани повністю. Ось такі дірки сверла. Дивіться, який качан не глянь, все в гусіні. Проходжу далі. Це яка картина. Ох, йолки-палки, тут труба, коротше, що твориться з кукурузою. Дивіться вже наскільки.
Ось дивись.
Та я бачу і так, Вов.
Подивись, скільки штук.
Та я бачу. Короче. Врожай не на полі, а в коморі. Кукурузі, я думаю, погода влажна, дощі пройшли. Мокро, капітальна кукуруза. Ось дивіться, що гусінь творить з нею.
Пиздец. Подивись, по скільки штук.
Я не знаю, чим це закінчиться все. Так, Володь, я їду тоді, коротше. Я теж зараз трактором ось заїхав. Це товариш коло поля лазив, став. Зараз виходжу. Їду на сою до себе. Та, що по прямому посіву посіяна. Бризкать. Раз побризкав. Використовував гербіцид Канонір Дуо, бля. Коротше, ефекту не дало. Побризкав майже всю землю. Через день приїхав, гусінь сидить. Правда, польова дорога ще грязна, за колесами кидається, ну треба все одно їхати, спасати, бо воно і сьогодні дощик був, і небо таке воно. Ну, не знаю, треба щось робити, бо цей год якесь нашестя на гусінь. Навіть і в Тіктокові дивився, багато відео є, що вже поз'їдало поля. Щас приїдемо на сою. Я її скоро дотопчу, що й молотить не треба буде. З такою ситуацією. Коротше, Канонір Дуо не взяв нічого. Я вчора закупив Нурел Део, там, ну, сингентовський оригінал. Виїхав, одну бочку побризкав і зразу ж у полі і дощ почався. Думаю, це вже все, опять змило. Цей яд, звісно, дорогий. Жалко.
Но сьогодні з утра приїхав на поле, подивився, гусіні вроді би немає. Так що яд працює. Ну це опять же ж їду, воно грязно, ну їду на поле, де соя по прямому посіву посіяна. Там міждуряддя застелене підстилкою. Я думаю, дасть бризкать, бо треба спасати. Зараз подивимося наглядно, що робиться. Бо робить з листя решето. Коротше, є вона на всіх полях. Де я не був. Даже дома на вгороді посаджена соя. Лазив, то і там гризе, ну, хай на вгороді чорт з ним то вже. А поля треба спасати. То що ціни нема, та ще й урожая не буде, то взагалі тоді. Як розраховуватися з пайовиками, я не знаю. Ось де в людей пшениця стоїть, ще не молочена, погода не дає. Не сказати, що дощі там ливні заливають. Ну, пройшов оце хороший, а то було слинявки самі. Зараз ось під'їдемо до сої. Покажу, що твориться на сої. Так, це ось тут сліди. Виїжджав учора по дощу вже. Жалко, звісно, валить її, ну буду валить, бо діватися нікуди. Так, зараз виключимо мішалку. Так, заглушить трактор. Так, соя. Ну, тут уже я ж вчора бризкав, краї пробризкані. Оце листя, отаке решето робе. Тут, як заїхав, я як глянув, після того, як побризкав каноніром, тут просто все було обліплено, соя зверху чорна була. Ну, ось можете бачити, дивіться. Всі листки, все побито, а ну, листки листками то. Зараз присядемо. Додивитися, не хочеться мені йти в ту сторону. Вона тут по прямому посіву, стрючки ще тільки, можна сказати, ну як, ще масово не пішли вони. Ну тут так зазря і не покажу, як. Коротше, містами є більша половина, ну ось де зараз. Ось де стрючок.
Дивіться. Всі три зернини, всі три з'їдені. Ну, ще поки що не критично. Побризкав, то гусіні тут немає. Зараз можна пройти трошки далі. Що робить? Дивіться, ось показую. Верхній ярус должен був бути. Вона його просто перекушує і він падає вниз. Так. <clears throat> Оце так топчу, валю її тут цю сою. Зараз зайдемо там, де не бризкав ще. Глянемо, скільки там гусіні. Тут учора ж казав я, перед дощом по кругу обійшов її був. І ага, ось доходимо тут, де соя ще не бризкана. Дивіться, показую. Ось одна. І вона просто зверху. На листю сидить, вона зараз просто убива урожай. І, ну, коротше, соя треба глаз та глаз. Оце така ситуація по сої. Ну, благодаря, що тут прямий посів і є рештки, то будемо. Ну, бачите, соя тут позакривала все стадіон. Витоптується на розворотах, да, ну, не така біда. Ну, щось витопчеться, щось підберемо, щось не підберемо. А так можемо втратити повністю урожай. Хоч і решток у мене тут не дуже багато, але все одно підстилка є. І я думаю, ну, бачите, тут де бризнув, гусіні нема. Прошу тут балакати. А там все заліплено. Так що, колеги, всім рекомендую почаще їздити на поле і дивитися, бо можна остатися ні з чим. Тут уже оце затрат на оцій сої, ну, що тільки ну, що обробітку не було. Я вже це п'ятий раз заїжджаю з оприскувачем. З яких третій раз бризкаю від гусіні тільки. Двічі гербіцидна обробка, а тут гусіні. Ото таке. Погано одне, що оприскувач маленький. Ну, будемо якось боротися. Добре, все, буду працювати.